Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжимо читати Біблію життя Ісуса Христа. Несподівано прийде Ісус Христос судити людей і кожного з нас запитає, як Він жив на землі і чи багато зробив доброго. Бог дає нам свої щедрі дари – здоров'я, розум, люблячих рідних і друзів, здатність вчитися і працювати. Але як ми використовуємо ці дари Божі? Правильно ли використовувати головний подарунок Господа – наше життя? Нас вчить притча про таланти, розказана самим Ісусом Христом. Один чоловік, відправляючись в чужу країну, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, іншому 2, а тому 1, кожному по його силі, та й рушив у дорогу. Той, що взяв 5 талантів, орудував ними і набув ще 5 талантів. Він купив різного краму, став торгувати і отримав від торгівлі прибуток. Також той, що взяв 2 таланти, набув іще 2 таланти. Але той, що взяв 1 талант, пішов, викопав яму і закопав срібло пана свого. Пройшло багато часу, і ось приходить пан слуг тих і вимагає від них звіту. Той, що отримав 5 талантів, прийшов і приніс іще 5 талантів і каже: «Пане, ти дав мені 5 талантів, і ось ще 5 інших талантів я придбав на них». Пан же сказав йому: «Добре, рабе, добре, ти вірний. У малому ти був вірним, над великим я тебе поставлю. Ти мене будеш дуже потішив». Також і той, що взяв 2 таланти, підійшов і сказав: «Пане, ти довірив мені 2 таланти, ось ще інші 2 таланти придбав я ними». Пан сказав йому: «Добре, рабе, добре, ти вірний. У малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Я і розділили зі мною радість мою». Підійшов же й той, що отримав 1 талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. Злякавшись, я пішов і закопав талант твій у землю, ось тобі твоє». Пан же відповідав: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Навіщо ж не віддав ти мого срібла купцям? Тоді я отримав би прибуток. Адже візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Хто добре користується тим, що йому дано, тому дадуть ще більше, а хто не хоче користуватися даними йому дарами, у того відніметься і останнє, що він має. А раба негідного киньте геть звідси до темного місця, де люди від мук плачуть і скрегочуть зубами. Ця притча означає, що всі люди отримують від Бога різні дари, як то життя, здоров'я, сили, дари Святого Духа, душевні здібності, науку, життєві блага, щоб цими даруваннями служити Богові і ближнім. Всі ці дари Божі і розуміються у притчі під ім'ям талантів. Бог же знає, скільки потрібно дати кожному за його здібностями, тому один отримує більше, інший менше. Кожна людина повинна буде дати звіт Господу при другому його пришесті, як вона скористалася дарами Божими. Хто розпорядився ними на користь собі та іншим, той отримає похвалу від Господа і вічні небесні радощі. А ліниві та недбалі люди будуть засуджені Господом на вічні страждання. Про своє друге пришестя, коли він судитиме людей, і про сам суд Ісус Христос сказав своїм учням: «Коли прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на царському престолі своєму, і зберуться перед ним усі люди, і відділить одних від інших, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець, тобто добрих людей, по праву сторону, а козлів упертих, нерозкаяних, то єсть грішників, по ліву. Тоді скаже цар тим, що стоятимуть від нього по праву сторону: Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте Царство Небесне, приготовлене для вас від створення світу. Бо коли я був голодний, ви дали мені їсти, коли хотів пити, ви напоїли мене, був подорожнім, і ви пустили мене до себе, був нагим, ви зодягли мене, коли був хворий, ви відвідували мене, був у темниці, ви прийшли до мене. Тоді праведники у відповідь на це скажуть йому: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли також Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, або нагим і зодягли, і коли ж ми бачили Тебе хворим чи у в'язниці і відвідували Тебе? На це Цар Ісус Христос скаже їм: Істинно кажу вам, якщо ви зробили це хоча одному з менш моїх братів, те зробили б і мені. Тоді скаже стоячим ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові та ангелам його, Тому що був голодний я, і ви не дали мені їсти, хотів пити, і ви не напоїли мене, був нагим, і ви не зодягли мене, був хворим чи в темниці, і ви не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповіді: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, або мандрівником, чи нагим, чи у в'язниці, і не послужили Тобі? Але він скаже їм: істинно кажу вам, якщо ви не зробили цього жодному з найменших оцих, то не зробили б і мені. І підуть ці в муку, а праведники в життя вічне. <clears throat> Подавайте жебракам, допомагайте бідним, жалійте нещасним, допомагайте хворим і бездомним. Вашу копієчку, ваш шматок хліба, який ви подаєте убогим, вашу ласку до нещасних, вашу послугу і допомогу нужденним приймає сам Христос. І це не жебракові ви подаєте милостиню, а надаєте допомогу, а самому Ісусу Христу, який нагородить вас за це. Якби до вас прийшов за допомогою і просив у вас милостині сам Ісус Христос, ви, зрозуміло, не відмовили б йому. Чому ж ви іноді не допомагаєте хворим і бідним і відводите погляд від жебраків? Це ви відмовляєте самому Ісусу Христу. Це Його ви женете від себе. Так проводив Страсний тиждень Господь наш Ісус Христос. Вдень Він навчав у храмі, а ночами йшов з Єрусалиму або до Віфанії, або на Оливну гору поблизу Єрусалиму. У вівторок увечері Ісус Христос прямо сказав своїм учням: через 2 дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. До Пасхи, яку іудеї святкували в ніч з п'ятниці на суботу, залишилося 2 дні. Фарисеї, книжники та старійшини зібралися до первосвященика Каїфи і радились, як би таємно схопити Ісуса Христа та вбити Його, але тільки не в свято, щоб не збунтувався народ. Ви пам'ятаєте, що один з 12 учнів Христових, Іуда Іскаріотський, дуже любив гроші. Йому дуже хотілося назбирати якнайбільше грошей і розбагатіти. Він думав, що первосвященики дадуть йому багато грошей, якщо він скаже їм, де перебуває Ісус Христос, і допоможе їм схопити.
Іуда Іскаріотський пішов до первосвящеників і начальників іудейських та й сказав їм: «Що ви дасте мені, якщо я видам його вам?» Ті зраділи і обіцяли заплатити 30 срібняків, місячний заробіток за важку працю. Жадібний Іуда довго не торгувався, радий був, що йому дають і таку ціну. На знак скорботи про цей злочин нечестивого Іуди православні християни в середу постять. Настав день перед Пасхою. У четвер вранці Ісус Христос звелів двом учням Петру та Іоанну приготувати єврейську пасхальну вечерю. Вони спитали його: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він сказав їм: «Ось при вході в місто ви зустрінете чоловіка з глеком води. Ідіть за ним в будинок, куди він увійде, скажіть господарі дому: Учитель питає тебе, де кімната, де б мені їсти Пасху зі своїми учнями. І він вам покаже велику прибрану по-святковому світлицю, там і приготуєте». Вони пішли і знайшли все так, як він їм описав, та й приготували Пасху. Вони купили ягня, однорічне ягня, закололи його біля храму та засмажили. Приготували прісні, тобто без дріжджів хліби та гіркі трави, з якими слід було їсти це пасхальне ягня. Так велів святкувати Пасху євреям сам Бог, коли вони виходили з Єгипту. Агнець пасхальний повинен був нагадувати євреям обіцяного Спасителя, який, як сумирне ягня, буде вбитий людьми, постраждає і пролє за нас свою кров, щоб дати нам Царство Небесне. Щоб іудеї не забули, яке благодіяння зробив їм Бог, коли вивів їх з Єгипту, і щоб вони не забули про обіцяного Спасителя, Бог звелів євреям щороку весною святкувати Пасху. Увечері Ісус Христос з 12 учнями своїми прийшов туди, де була приготовлена йому кімната для святкування Пасхи, та відсвяткував її за законом іудейським. Після того, як пасхальний агнець був з'їдений, Ісус Христос зняв з себе верхній одяг, взяв довгий рушник, підперезався ним, налив до вмивальниці води та й став обмивати ноги учням. Коли він підійшов до Петра, той сказав: «Господи, чи ж тобі мити мені ноги?» Ісус сказав йому у відповідь: «Тепер ти не знаєш, що я роблю, а опісля зрозумієш». Петро все ж таки не дав йому омити свої ноги і говорив: «Ніколи не митимеш ти мої ніг». Ісус сказав йому: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки за мною, то єсть не будеш зі мною в Царстві Небесному». Тоді Петро став просити його: «Господи, не тільки мої ноги, а й руки та голову омий мені». Хто обмитий, тільки ноги вмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, але не всі, сказав Христос, показуючи, що між 12 учнями знаходиться і зрадник. «Ось я, ваш Господь і Учитель, сказав Ісус Христос своїм учням, а вмив вам ноги, так і ви повинні вмивати один одному ноги. Не сперечайтеся про те, хто з вас вищий і старший, а намагайтеся допомагати, служити один одному. Старший з вас нехай буде всім слуга. Коли Ісус Христос омив учням ноги, Він одягнув верхній одяг і ліг знову за стіл вечеряти з ними. Тут Він відкрив учням, що один з них зрадить його. Істинно, істинно кажу вам, хто споживатиме, той, хто їсть, зі мною видасть мене. Учні злякано стали поглядати один на одного і один за одним почали питати його: «Чи не я це, Господи?» Безсовісний Іуда не посоромився теж запитати Ісуса Христа: «Учителю, чи не я це?» Ісус Христос тихо і лагідно відповів йому: «Ти». Тоді Іоанн, якого особливо любив Ісус Христос і який сидів поруч з ним, припав до грудей його і запитав: «Господи, хто ж це?» Ісус відповів: «Той, кому я, вмочивши шматок, подам». І, вмочивши в тарілку сіллю шматок хліба, подав Іуді Іскаріоту. Бачите, який милосердний Ісус Христос. Він не докоряв свого зрадника, не проганяв злого Іуду, а вмив йому ноги, був до нього особливо ласкавий. Він тільки йому одному подав шматок хліба, пригощав того, хто мав проти нього такий злий задум. Показав, що він знає про зраду Іуди, щоб той посоромився і залишив свій задум. Але Іуда не зворушився тим, що Христос його так любить, не залишив свого наміру продати свого вчителя і благодійника. Ісус Христос сказав Іуді: «Що робиш? Роби швидше». Тобто Швидше роби те, що ти задумав зробити. Ніхто не зрозумів цих слів Ісуса Христа. Думали, що Ісус каже йому: купи, що потрібно на свято, або дай що-небудь жебракам. Бо що ж Іуда носив скриньку з грішми, а ось Іуда, взявши з рук Ісуса Христа шматок хліба, вийшов геть з кімнати. На вулиці вже була темна ніч. Коли Іуда вийшов, Ісус Христос бере хліб, вже квасний, тобто дріждовий, як просвири, благословляє його, розламує на шматки і роздає учням, кажучи: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це чиніть на спомин про мене». Потім бере чашу з вином, розведеним водою, і дає пити всім. «Пийте з неї всі, це кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Що ж означають ці дивовижні слова? Тіло моє, що за вас ламається, тіло моє, що буде розп'яте на хресті, кров моя, що за вас і багатьох проливається на відпущення гріхів. Моя кров буде пролита, щоб вам та іншим людям Бог простив гріхи. Слова ці означають, що під виглядом хліба і вина Спаситель подав своїм учням те саме тіло і ту саму кров, які наступного дня Він віддав на страждання і смерть за наші гріхи. Як хліб та вино стали тілом і кров'ю Господа, це таємниця, незбагненна навіть для ангелів, чому й називається це таїнством причастя. Причастивши апостолів, Господь дав заповідь завжди чинити це таїнство. Він сказав: «Чиніть це на мій спомин». Таїнство це відбувається у нас і тепер, і буде відбуватися до кінця віку за богослужінням, що називається літургією або обіднею. Тут на таємній вечері Господь Ісус Христос відкрив своїм учням, що Він скоро залишить їх, буде схоплений і розп'ятий, а вони розбіжаться від страху і залишать Його. На це апостол Петро сказав: «Господи, з тобою я готовий іти до в'язниці і на смерть. Іти, свою душу положу, то есть помру за тебе». Ісус Христос із сумом сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, Петре, не заспіває сьогодні півень двох разів, другий раз півень співає приблизно в середині ночі, як ти тричі, відмовившись від мене, скажеш, що не знаєш мене».
Апостоли дуже любили Ісуса Христа. Вони сильно сумували про те, що мусять попрощатися з Ним. Їм і його було шкода, і самим боязно та самотньо. Господь бачив їхню любов та страждання, втішав їх, умовляв їх любити один одного. Бесіду свою Ісус Христос закінчив молитвою про учнів своїх і про всіх, хто увірує в Нього, щоб Отець Небесний зберіг їх усіх у твердій вірі, в любові і в єдності між собою. Коли ж Господь закінчив вечерю, Він, продовжуючи бесіду, встав з 11 учнями своїми і зі співом псалмів пішов за потік Кедрон на гору Оливну, Гефсиманський сад. Після таємної вечері Ісус Христос з учнями своїми пішов на гору Оливну і дорогою навчав їх виконувати заповіді та втішав. Підійшовши до невеликого потічка, що звався Кедрон, у підніжжя гори Оливної знаходилася Гефсиманія. За цим селом був великий тінистий сад. Цей сад Ісус Христос часто приходив із своїми учнями. Іуда знав це місто, тому що і його брав із собою Ісус Христос. Коли війшли в сад, Христос сказав учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Петра, Іакова та Іоанна він узяв з собою і пішов з ними далі в сад. Страшно, самотньо і тяжко на серці зробилося Ісусу Христу, і Він сказав їм: «Душа моя сумом смертельним огорнута, побудьте тут і пильнуйте зі мною. До смерті тужно мені, ідіть звідси і не спіть». Він відійшов від учнів на кілька кроків, став на коліна, впав обличчям на землю і молився: «Отче, якщо можна, нехай пройде мимо мене чаша, втім, хай буде не як я хочу, а як завгодно тобі». Він молився про те, щоб Отець Небесний позбавив його від страждань на хресті. Як важко було Ісусу Христу, як Він страждав! З нього падав на землю піт великими кривавими краплями. І за кого Він все це терпів? За нас з тобою. Вставши, Він пішов до трьох учнів, але ті втомилися та й поснули. Підійшовши, говорить Ісус Христос Петрові: «Симоне, ти спиш? Ось і однієї години не міг ти попильнувати.
тобто не заснути зі мною, не спіть і моліться, щоб не впасти вам у спокусу. Знову пішов на своє місце Ісус Христос молитися і знову, повернувшись до учнів, знайшов їх сплячими. Як не старалися вони не заснути, у них від томи очі закривалися самі собою. Втретє Ісус Христос молився Отцю Небесному, і втретє, <clears throat> коли Він прийшов до учнів, вони спали. Ви все ще спите і спочиваєте, сказав їм Ісус Христос. Та все скінчено, настав час. Ось виданий буде Син людський в руки грішників. Вставайте, ходімо, підходить мій зрадник. Не встиг Ісус Христос сказати цих слів, як в саду між деревами та чагарниками замиготіли смолоскипи. З'явилося багато людей зі зброєю і палицями. Це були солдати і слуги, послані від первосвящеників схопити Ісуса. Їх вів Іуда, який сказав їм: «Кого я поцілую, той то він і самий є, його і ведіть». Підходить зрадник до Ісуса і каже: «Здрастуй, учителю», і цілує його. Ісус Христос лагідно говорить йому: «Друже, для чого ти тут? Чи оце поцілунком ти, Іудо, видаєш Сина Людського?» Знаючи, що з ним буде, Ісус Христос сам підійшов до натовпу і запитав: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Ісус каже до них: «Це я. І що ж?» Весь натовп відійшов назад, і всі попадали на землю. «Кого ж шукаєте?» – знову запитав їх Ісус. Вони кажуть: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште їх, тобто учнів, нехай ідуть». У цей час Петро витягнув свого меча і вдарив одного раба первосвященика на імення Малх, і відтяв йому праве вухо. Ісус Христос, торкнувшись відсіченого вуха, зцілив його і сказав Петру: «Вклади меч у піхви. Чи ж ти думаєш, що я не можу упросити свого Отця, і він пошле мені більше 12 легіонів?» Легіони – це полки, ангелів. Потім, звернувшись до первосвящеників та старійшин, які були тут же в натовпі, Ісус сказав їм: «Немов на розбійника вийшли ви, щоб узяти мене. Чому ви не брали мене в храмі, коли я сидів між вами і вчив?» А що учні Христові? Всі розбіглися від страху, тільки двоє учнів, Петро та Іоанн, віддаля йшли за юрбою, щоб бачити, що будуть робити злі іудеї з Ісусом Христом.
Воїни та слуги іудейські, що схопили Ісуса Христа в саду Гефсиманському, зв'язали йому руки і повели його на суд. Замість того, щоб його прямо вести до первосвященика Каїафи, іудеї повели його спочатку до родича Каїафи, відставного первосвященика Анни, який тепер не мав права судити. Анна принижував зв'язаного Христа, сміявся над ним, а потім велів вести до первосвященика. Там, незважаючи на глуху ніч, зібралися всі старші та книжники. Каїфа став питати Ісуса Христа, чого він навчав і хто його учні. Ісус Христос відповів йому: «Я постійно навчав у синагогах і в храмі, де знаходяться всі іудеї, і таємно не говорив нічого, вчив завжди при народі. Що ви питаєте мене? Запитай тих, які чули мене, що я говорив їм. Вони знають, що я говорив». В цей час один із слуг ударив Ісуса по щоці, кажучи: «Так то ти відповідаєш первосвященикові?» Ісус відповів: «Якщо зле я сказав, покажи, що то зле, а якщо добре, за що мене б'єш?» А первосвященики та все судилище намагалися відшукати, чи не зробив Ісус Христос якогось гріха чи злого діла, аби чи не сказав якогось поганого слова, щоб можна було засудити його. І, зрозуміло, не знаходили. Стали шукати лжесвідків, тобто таких людей, які зважилися б збрехати про Ісуса Христа, ніби Він робив і говорив щось протизаконне. Чимало знаходилось таких негідних людей, які за гроші готові були обмовити Ісуса. Але що б вони не говорили про нього на суді, не могли знайти такого, за що можна було б убити Ісуса. Нарешті вийшли два лжесвідки і сказали: «Він говорив: я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». Пам'ятаєте, Ісус Христос говорив це, коли в першу Пасху виганяв торговців з храму. І да, він там ці сказав слова. Але цього свідоцтва і цієї провини було мало. Тоді первосвященик устав зі свого місця, вийшов на середину кімнати, підійшов до Ісуса Христа, його запитав: «Що ж ти нічого не відповідаєш? Хіба не чуєш, в чому вони звинувачують тебе?» Ісус Христос мовчав.
Первосвященик знову став питати Ісуса: «Скажи заради Бога, ти Христос, Син Божий?» Ісус відповів: «Ти сказав правду, я Христос, Син Божий». Тоді Каїфа, вдаючи, ніби він дуже жахнувся від цих слів, роздер свою одежу і сказав: «Він богозневажив, навіщо нам ще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу. Як вам здається, що з ним зробити?» Всі сказали, що його слід вбити. І почали мучити Ісуса і всіляко знущатися над ним, чого тільки не робили з ним. Плювали йому в обличчя, били по щоках, закривали йому очі одежею і били по голові. Потім з насмішкою питали його: «Проречи, хто вдарив тебе?» Всі ці образи Господь покірно терпів мовчки. <clears throat> Так, навірно, на сьогодні все. Так, Марусенька прийшла, да? І тебе, сонечко, зі святом, всіх-всіх зі святом. Завтра ми продовжимо читати Біблію з речення Петра. І далі будемо читати про життя Ісуса Христа. Всім я дякую, хто був зі мною. Ще раз вам всім напоминаю, о 21 годині кожного вечора у нас молитва за наших захисників України, за нашу Україну і весь український народ. Летіть, що там під загрозою, Маруся. Так що приходьте о 21 годині всі на молитву. Чим більше людей нас буде молитися, то тим буде сильніша наша молитва. Ви знаєте, зараз всі люди допомагають, хто волонтерить. Да, православні люди і волонтерять, і стараються допомогти духовно, то есть молитвою. Бережи вас всіх, Боже, всім вам Божої благодаті і до завтра.